Всіх вітаю! Польща посилить перевірки на кордоні з Україною. Україна, в свою чергу, також говорить про одну несподіванку, яку ми зараз розглянемо. Тому дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, підписуйтесь на канал для того, щоб боротися з російськими та іншими ботами. Вдячний за вашу підтримку. І також перед тим, як ми почнемо, хочу вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів, який називається TransferGo. І нагадаю, що за допомогою TransferGo можна відправляти кошти з карти будь-якого європейського банку на карту будь-якого українського банку за лічені хвилини. Додаток TransferGo вже багато років працює і допомагає українцям. І також в них є дуже крута реферальна програма за запрошення друзів. За кожне запрошення ви можете отримувати двадцять два євро. Тому якщо у вас ще немає цього додатку і ви хочете робити надійні міжнародні перекази, а також заробляти на реферальній програмі, посилання шукайте в описі під цим відео. Завантажуйте додаток TransferGo, робіть свій перший переказ і ставайте ближчими до своїх рідних в Україні. І тепер, власне, переходимо до теми. Уряд Польщі планує посилити контроль на кордоні з Україною і будуть, буде досить велика кількість перевірок. Це стосується товарів, які, які завозяться на територію Польщі, бо, як ми знаємо, що анонсували польські фермери новий страйк, де вони будуть блокувати абсолютно всі пункти пропуску. На фоні цього страйку якби будуть перевіряти так званий неконтрольований імпорт з України, і польська влада хоче посилити контроль за, за агропродукцією, що ввозиться з третіх країн. Це випливає з окремого повідомлення Міністерства сільського господарства і розвитку села Польщі, яке з'явилось після візиту міністра сільського господарства Чеслава Секерського і його заступника Міхала Колодзейчика в п'ять з восьми пунктів пропуску на кордоні з Україною. Вони вже провели там першу перевірку і, за словами керівника відомства, підтверджується надмірний імпорт цукру, олії та зернових продуктів, таких як борошно, круп'яна, круп'яна крупа, також кукурудза і інші, скажімо так, агропродукти. Також, крім того, він зустрівся з представниками фермерської організації «Ошукане село», яка раніше блокувала кордон з Україною, та обговорив з ними заходи щодо посилення прикордонного контролю. Надмірний імпорт сільськогосподарської продукції з України, яка не відповідає європейським стандартам, загрожує конкурентоспроможності польського сільського господарства, сказав Чеслав Секерський. Також заступник міністра Міхал Колоджейчик заявив, що перевіряв не лише документи, але й особисто оглядав продукцію, яка заїжджала з України на територію Польщі. І він говорить, що він залишився незадоволеним результатом та способами упаковки та якістю оглянутої продукції. Тому, за словами цих двох чиновників, влада посилить контроль за переміщенням агропродукції через кордон та активізує інспекційну роботу, спрямовану на протидію ввезенню товарів з третіх країн, які не відповідатимуть вимогам Європейського Союзу. І, на жаль, справді з України заїжджає величезна кількість продукції, яка на кордоні спочатку декларується як та, яка їде транзитом просто до портів, звідки вона зможе попасти там в країни Азії, в Африку і так далі. А по факту просто вона попадає в Польщу, попадає там в інші країни Європейського Союзу і нелегально залишається на території цих країн. Тому будуть проводити перевірки, і повірте, що не тільки Польща їх буде проводити, і вони будуть перевіряти цю кожну машину. І це все просто через те, що, на жаль, деякі українські підприємці не можуть бути чесними гравцями на ринку, вони постійно в погоні за швидкими надприбутками, і в цьому, як ми знаємо, є свої мінуси, тому як будуть страждати не тільки ті, хто порушує закони, так, і не дотримується правил, які були встановлені, а будуть страждати також і чесні українські виробники, чесні українські трейдери, які також якби виходять на ринок Європейського Союзу. Україна ж зі своєї сторони трохи раніше заявила е, про те, що е, якщо, <clears throat> якщо будуть виявлені факти того, що українська агропродукція була задекларована як транзитна е, і мала направитись до портів, але при цьому до портів вона не дійшла, і якщо такі випадки будуть е, зафіксовані, е, будуть задокументовані, то в таких компаній, які займаються такими перевозками, буде забрано ліцензію на шість місяців. І е, після такого випадку, після того, як ліцензію забрали, рівно шість місяців е, дана українська компанія не зможе займатися перевезенням товарів, не зможе займатися продажем товарів на територію Європейського Союзу. Тобто в них буде забрано ліцензію на міжнародну торгівлю, і вони зможуть е, якби цю продукцію продавати тільки всередині країни. Тут, звісно, е, цю штуку також можна обійти. Можна мати собі декілька фірм, можна мати декілька ліцензій, можна, за так як рівень корупції в Україні досить високий, я думаю, що навіть якщо цю ліцензію заберуть, то можна буде процесуально відкрити нову фірму, отримати нову ліцензію і знову займатися перевозками. А якщо б не було цього надзору зі сторони Європейського Союзу, то, скоріш за все, що просто можна було б купити, відкупитися, скажімо так, від того, щоб цю ліцензію не забирали, але це одна з домовленостей двохсторонніх між Польщею та Україною. І я думаю, що поляки будуть слідкувати за тим, щоб компанії, які являються недобросовісними і які, яких зловили, скажімо так, на скажімо так, на таких махінаціях, коли товар мав дойти до порту, а залишився всередині країни і продається як товар польський, то я думаю, що поляки будуть слідкувати за такими фірмами, і якщо за ними буде зафіксовано факт недоброчесності, то вони, якби вони будуть наполягати на тому, щоб в них цю ліцензію забрали. Тому тут в гру вступає не тільки Україна, так і українська влада, а також і представники Польщі, які, яким вигідно, щоб недобросовісних було менше, а тих, хто хоче працювати чесно, було більше. Тому як це буде позитивно впливати і на економіку Польщі, і на економіку України. Тому як буде цей механізм працювати е, на практиці, будемо бачити. Скоріш за все, що все одно будуть факти обходу, скажімо так, тих чи інших домовленостей, тих чи інших заборон, але е, дума, надіємося, що ситуація все-таки виправиться. І можливо, що удасться е, якось розібратися з оцим е, блокуванням кордону, яке має початися вже через декілька днів, дев'ятого лютого. Тому як ми, ми розуміємо, що знову зараз буде з дев'ятого лютого відбуватися, якщо абсолютно всі пункти пропуску будуть заблоковані і не будуть пускати українські вантажівки ні в одну, ні в другу сторону. Ми це вже бачили, і таке, на жаль, може відбуватися. Також вирішується питання щодо перевізників, так, бо польські перевізники зняли блокаду кордону до першого березня, і вони також очікують реальних рішень і реальних механізмів, які допоможуть їм захистити свій бізнес і при цьому далі співпрацювати з Україною. Тому будемо слідкувати за подіями. Я думаю, що це не не останнє, скажімо так, посилення перевірок на україно-польському кордоні, і вони будуть ще додаткові і будуть впроваджуватися якісь додаткові механізми. Тож будемо слідкувати за розвитком подій. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.